Доброго дня, шановна Бориспільська громада. Сьогодні не стільки про місто Бориспіль, скільки про е, відкриття амбулаторії в селі Рогозів. Приблизно з двадцять першого року там будувалася та амбулаторія, але багато часу вона не добудовувалася. І дякуючи місцевій владі, дякуючи районній військовій адміністрації, дякуючи Київській обласній військовій адміністрації, а саме головне, дякуючи і міністру охорони здоров'я, ну і, звісно, народному депутату Федієнку Олександру, помічниці. Нарешті сьогодні ми разом всі відкрили амбулаторії в селі Рогозів. Чому так важливо завжди тримати первинку медичну, підтримати її? Питання в тому, що профілактика і діагностика, я не є професійним лікарем, але достатньо часто, ну, в смысле, часто, коли пішла мама, залишився батько один, я практично два роки опікувався своїм батьком. І я зрозумів, що дуже важливо це діагностувати, аніж лікувати. Тому от всі такі медичні амбулаторії, медичні заклади, вони якраз і розраховані на, на профілактику і діагностування. Якщо ми будемо вчасно все ж таки виявляти ті або інші хвороби, то я сподіваюся, <laughs> їх можна буде попередити, вчасно лікувати і так далі. Тому ще раз хочу подякувати всім, хто долучився. Ну і далі трошки маленького відео, як це все відбувалося.
Добрий день.
Добрий день.
Як справа?
Ну давайте, ви
Скажете два слова і ведіть нас, розповідайте про
Е, Сьогодні велика подія. Приймаємо в експлуатацію нашу сільську амбулаторію. Будівництво почалося в дві тисячі двадцять першому році. Співфінансування було обласного бюджету п'ятнадцять і три мільйона бюджет. Зараз вона відноситься до Бориспільської громади, первинної медико-санітарної допомоги. Жирнов Василь Анатолійович докладніше розкаже.
Іншого приміщення приймає, але також плануємо.
За умови, якщо буде підписаний контракт на лікування, зуболікування, зубопротезування учасників бойових дій.
О. А, контракт, так, так. Добре.
Ми цього року вже подали бюджет до Верховної Ради, розширяємо цю програму і будуть і для, да, і для, ну це ми дали пропозиції, ви складете, так.
Ви ж вчора уряд затвердив. Ну, а ми подивимося.
Так, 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 врахуємо це так само.
Але ми роз-, розширюємо зараз програму ще й на ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи.
Угу.
Тому це, в принципі, було б дуже гарно, якщо по місцю проживання можна було б
Ну да.
Так, ми врахуємо це.
отримати. Це ж може бути в умовах на
Звичайно.
У цьому селі сімдесят сьомого року. Це вже мої, оце вже мої, мої будемо говорити, май- майже діти. Це моя, моєї дочки, однокласниця Оксана сходить, я то саме теж переживає.
Михайло Павлович великий професіонал, також нещодавно отримав нагороду від Київської обласної державної адміністрації.
Молодець.
Так що, е, на жаль, він тоді би відпустці особисто не зміг забрати, але я вже, користуючись <laughs> можливістю, ми вручили від вашого імені, привітали його.
Можливість. Медицина в селі працює, всі усміхнені, всі з гарним настроєм. Все, вітамін С також в наявності. Дбаєте за всіма. Так що дякуємо вам.
А як? Працюємо.
молодих підтягувати.
Інтернатуру проходила в Шупиках, ну і зараз запропонували працювати тут.
А як двісті дев'яносто один мільярд гривень для того, щоб е, підрівняти капітаційну ставку на первинку, і в модельній ми використали тридцять п'ять тисяч гривень для лікаря.
Зарплата така, така, ну, маленька зарплата.
Ну, ми розуміємо, що у когось буде більше по стажу, у когось буде менше, але середня модельна тридцять п'ять тисяч гривень. Далі вже будете ви вирішувати, ну, на одного лікаря дві медсестри, шість, це, це буде впливати на
Але мотивація
Так, просто,
зарплату.
повинна бути все ж таки для лікарів в селі.
просто погано в тому, що коли молодий...
Тим більше фінансове за- заохочення.
Так, а далі там це модельна капітаційна ставка. Після цього пішли коефіцієнти. Ми розуміємо, є коефіцієнти по вікових групах, а є коефіцієнти за сільську місцевість, за малу густину, за прифронтові території.
Я зрозумів.
Це додаткові ще кошти, які приходять центру.
Просто зараз так по договору у нас лікар має набрати швидше декларації, щоб ми могли отримати вищу зарплату, бо виходить зараз...
Ну так, і ми теж показуємо, ми теж
Так ця історія і лишається, просто у вас
Так, так, так.
тисяча вісімсот
Так, так.
старт від більшого починається.
декларацій тоді.
Да, просто виходить, що молодий лікар, коли приходить, він з нульовими, ну, умовно, там сто декларацій, він, він дуже мало отримає заробітну плату.
На двома своїх декларацій.
Так, якби була можливість відразу прийти якісь типу старти. Ще поруч є громади, де ми сподіваємося, з відкриттям нової амбулаторії туди трошки люди потягнуться і, і зможуть лікар повністю набрати декларацію.
Угу. Угу.
Бо якщо тільки в селі, то ну,
А скільки у вашому центрі зараз?
у нас станом на сьогодні п'ятдесят тисяч сто сорок шість декларацій.
З них скільки відсотково Бориспіль?
Наприклад, стаціонари переповнені зараз, то люди більш похилого віку там можуть під наглядом лікаря отримати свої необхідні там маніпуляції.
Але люди приходять і звертаються. Сільське населення, їм до Борисполя їхати, ну, є певні <laughs> нюанси, тому звертаються. Ну.
Або очікування на прийом до лікаря, якщо дозволяє епідемічна ситуація, як, наприклад, дитяча невеличка кімнатка така. Ну, тут так. Це в нас, вибачте, він, це поки черговий кабінет, це я тобі зразу покажу.
Так, є прийом гінеколога, кардіолога.
Ну, я так понимаю, тут нове.
Тут побачимо після.
А тут ми будемо потихеньку їх зобов'язувати розширювати, розумієш?
Ми? Ага.
Так.
Якщо сімейний лікар привезе когось на У З Д-діагностику і
Так.
Ну да, я хотів запитати, У З Д якесь там, кардіограму ту ж саму можна зробити.
готовий буде робити, ми У З Д-діагностику готові дати. Кардіограму це обов'язок робити.
Ну, я не знаю, бо я там приладу не бачив.
Раніше ми тут планували фізіо...
Ні, є, в тебе ж Е К Г тут є?
Так, так, в кожному кабінеті, ну, де лікар. Раніше ми планували фізіотерапевтичний кабінет, але, можливо.
Ну, це таке викладання амбулаторного результату.
О, так, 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 так. Так.
Ну, УЗІ тут точно можна зробити якийсь кабінет.
Фізіотерапія. Якщо хтось буде вкладає. А тут є пункт базування екстренки в Рогозові чи немає?
Амбулаторія.
Ні, немає.
Мгм.
Борисполі взагалі. Тобто ось є обладнана, ну, бачите самі. Тобто, грубо кажучи, хоч завтра можна заїжджати.
Але лікарю нашому новому дійсно немає де проживати, і ми з нею говорили про те, що вона може до нас заїжджати там з першого робочого дня і проживати з дітками тут. Їй буде було б дуже зручно.
Це той молодий фахівець, так? Да?
Так.
Да, да.
І так само, чому ми не робили відразу отвір, бо тоді знову ж затягувати було відкриття амбулаторії, тому вирішили відкрити, а потім
Звертаєтеся до департаменту, департамент з обласної адміністрації до нас заявку і отримуєте субвенцію. сто мільйонів гривень на цей рік. сто п'ятдесят на наступний заклад, якщо.
Ми підтримаємо, допоможемо. Десь.
Рогозівського старостинського округу нашого. І ця амбулаторія, вона, люди її вже історію чекали, тому що тут насправді була дуже, дуже, дуже стара будівля.
П'ять років за ці чотири роки.
двадцять першого.
У двадцять першому році почали будувати, так. І вони вже чекали, ну коли, ну коли, ну відкриття і все таке інше, насправді. Ось. Тому для такого історичного моменту я б запросила б усіх сфотографуватися.
Та зміна.
На, в цьому році нашому селі Рогозів п'ятсот років. Ось, наш колектив нашого ліцею Рогозівського вчителів в складі директора школи написали книгу, дуже хорошу, з діда-прадіда, попіднімали всі архівні документи, це великий об'єм роботи. Ми зараз зібрали кошти і за рахунок Бориспільської міської ради, і за рахунок наших підприємців, і люди трохи потратили також. Для нас це вагома сума, це п'ятсот тисяч у нас вийшло. Але це вийшла книга в кольорі, вона як енциклопедія для наших жителів. І ось тому ми цінуємо таких гостей і просимо вас на фотографію.
Значить, у вас сьогодні нова сторінка з'являється у цих.
Да.